Ми в Кам'янці, в гостях у Сашка, який буде пробувати Meta Mate Harpia і поділиться враженнями з нами. Прошу.
Всім привіт. Зараз перше, е, перше пролив зараз тепленьке, зараз не можу сказати, але фірмовий смак Meta Mate, е, як кажуть, прослідковується. Наверное, Лаоху чим-то на- напоминає. Ну, Лаоху, либо Росамонта преміум. Ось щось є такий, такий погрібочок. <laughs> Такий.
Витримка.
На витримку.
Тут же ж, якщо пам'ятаєте, вісімнадцять місяців.
Да. Ну, більше, наверное, сорта, як і витриманий. От, на- нагадує. Ну, мені чим, чим-то от стару Лаоху. Ну, такий кла- класика, та, там чотирнадцятого року, тринадцятого року, такий був. Ну і Росамонта преміум десь от. Десь так.
Угу. От порівняно з один і двадцять три, як ти би основну відмінність, яку б ти визначив?
Більш суха. Е, двадцять третя вона більш, ну, сочна, більш як, як сві-, свіжа.
Угу. Угу. Угу.
Це типична Ар-, Аргентина. Аргентина витримана, якісна. Ну, так, на, на любителя крафт, крафт, чувствується, що витримка. Приємно.
Ну, ти вже пробував майже всі сорти бренду Meta Mate, як би ти їх за рейтингом поставив?
Ну, пе-,
Що в тебе на найпріоритетніше і потім нижче по місцях? Перше, друге, третє, четверте, п'яте.
м, перше, наверное, раф.
Угу. Роу, да?
Раф, да, раф.
Угу.
А потім єдиничка, двадцять третя, ця, ну і смаженим там десь там в кінці.
Угу. Угу. Ну, тобто, цей бренд для тебе не найяскравіший в сорт, точніше.
Тобто десь так. Ні, ні, ні. Ні, він непоганий. Да, він не непоганий для Аргентини, там класний, в принципі, но бі-, більше, ну, мені подобається єдиничка. Тобто, во-, коли я п'ю одиничку, то я замітив, я, е, її тільки п'ю, Аргентину не хочеться. От хочеться пити її от тільки один або двадцять три. От ти п'єш, п'єш, і вона свіжа, класна.
Mm.
Тобто, це, це теж якісний продукт, іменно трохи віддає барбаку, от, ну, от вже після смаку. От я.
Може...
Ну, а як на твою думку, чи виправдана ціна така десять-п'ятнадцять доларів за, це ж не пів кіло, двісті п'ятдесят грамів всього?
Ні, я думаю, трохи завищено. Ну, якщо брати логістику і де вона напряму, можливо, так.
М.
Ну, це так, раз, два попробувати для, знаю, для колекції. Ну, я би там постійно не пив би. Тобто я не можу там ту там, кілограмом брати, або там постійно пити цю марку. Тобто вона класна за свої гроші, але на любителя. Тобто, ну, в принципі, мені сподобалось. Я не можу сказати, що це погано. Ні, вона, вона класна для свого покупця, але
Дякуємо, Олександре.
все, пити мати.
Нагадаю, ми зараз знаходимося в Кам'янець-Подільському в закладі Chinatown, який, до речі, єдиний в місті і навіть один з трьох чи чотирьох в Україні, де готують справжні аргентинські мате. Тому відвідуйте, пийте і до зустрічі.